Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. Вітаю всіх з святом Маковія. Бажаю найперше найшвидшої перемоги, миру, спокою, всім міцного здоров'я, наснаги, здійснення бажань. У всіх людей, я думаю, є бажання, крім самого головного бажання, це перемоги. Плюс, ну, я думаю, кожна людина бажає, якісь є свої побажання, якісь свої мрії. Тому ну, бажаю вам здійснення мрій і щоб все у нас було добре. Ну, сьогодні трошки вирішила з вами поговорити. Недовго. Так. Сьогодні свято, такого нічого робити не можна, але робити трошки буду. Все рівно сидіти без роботи не можу, але таке незначне щось. Хочу поговорити з вами про подруг. У кожної жінки є подруга. І хтось проходить цей шлях з дитинства і до старості, і все, ну, гладко, ніяких немає, як кажуть, підвохів, нічого. Люди допомагають друг другу, розуміють друг друга, і так проходить все життя. Є такі, що, ну, не розбираються, може, в людях, може, ну, довірчиві, я не знаю, у кожного по-разному. І бувають такі подруги, які сьогодні тут з тобою, і ти їй душу вилив, а потім через час ну, знайомих багато вже знають всю твою ситуацію, і ну, неприємно буває. Слава Богу, у мене <clears throat> таких подруг не було. У мене на даний час є дві найкращі подруги. Одна в мене Таня, це ми вже, мабуть, років 20 дружимо, ми не з дитинства дружимо, але ми дружимо, і це така людина, якій я можу розповісти все. До, ну, не знаю, до самих мільчайших якась подробностей, і я знаю, що вона нікуди, ну, нікому це не розповість. І буває таке, що навіть ми, якби чоловік другий раз як заходить, і буває, ми з нею щось друг другу доказуємо, він каже: "Я вже знаю, що ти з Танею говориш". Ми, буває, на повишених тонах, ну, начекається, що ми сваримося, але ми, ну, друг другу доказуємо, але ми ніколи, ну, не обіжаємось, ну, одна на одну. Ми можемо висказати, там, поговорити і ну, таких тем, щоб прям категоричних, <laughs> це в нас більше всього буває На тему політики якісь дискусії. А так, то ми все. Коли в мене, я ще, ну, ми дружимо вже давно ще, я жила з першим чоловіком, коли в мене йшло до розлучення, і вона мене дуже підтримувала. І я вам скажу так, що вона ніколи не сказала, що там кинь його чи що, а завжди говорить, що, ну, подивися, подумай, ну, ніколи не було. Так само ще з другим чоловіком я живу, і буває там щось нахлинуло, я їй починаю там жалуватися, кажу, то вона говорить: ну, подумай, так, не так, як ти без нього там і тому подібне. Ну, людина, яка ніколи не скаже тобі чогось негативного, такого, що настроїть тебе проти когось, ніколи ні проти кого вона мене не настраювала. І, ну, так в нас виходить, що ми спілкуємося дуже довго і дуже плідно, як кажуть. Ну і ще одна подруга, також Наташа в мене є, ми також давно вже з нею дружимо. Ну, з нею ми менше спілкуємося, але теж, ну, у нас є якийсь контакт такий, знаєте, що ми друг друга розуміємо, ми підтримуємо друг друга. І, ну, коли я поїхала в Польщу, то ми через її дочку, поки була можливість, ми спілкувалися, бо вона каже, я спочатку думала, як же я буду знати, де ти, що ти і як ти. А потім <laughs> я написала в Viber дочці, і так ми спілкувалися, поки ми там, ну, у мене проблеми з телефоном було, і вже потім не можна було спілкуватися. Так що от таких подруг я маю, і я дуже задоволена, я дякую Богу за те, що він посилає мені таких друзів, які мене розуміють, які підтримують, з якими легко йти по життю. Це, що хочу сказати за своїх односельчан. Я так зрозуміла, що мене дивляться. Я тільки знаю одну, яка, ну, відкрито мені зразу сказала, що я прямо на самих початках, коли я тільки почала вести блог свій, вона підійшла до мене на базарі. У мене була така ситуація, що корови залізли до мене на город і поїли кавуни, хто дивився, той пам'ятає. І якраз на другий день, у нас базарний день, вона підходить і каже, я на силу дочекалася, поки місці буде сьогоднішній день. А я кажу, ну, що сталося? Я ж не знала, що вона дивиться. А вона, що там в тебе сталося? Тому мені дуже приємно, і ми з нею спілкуємося, це дуже хороша людина. Ну, у нас є общі теми, і, ну, також давно ми почали спілкуватися, і приємна жінка. Тому дякую, Таня, що ти є у мене, і мені дуже приємно. Але в цю суботу я зрозуміла, може, я помиляюсь, але я так поняла, що мене дивляться не одні.
Тому, друзі, хто мене дивиться, не шкодуйте лайків, пишіть коментарі, мені буде дуже приємно. Мені буде приємно знати, що наші односельці мене підтримують. Так що велике дякую і сподіваюсь на вашу підтримку. Ну, так от таке в мене коротеньке відео. Ще раз всіх з Маковієм, всім добра, щастя, здоров'я і всього-всього найкращого. Я вас всіх люблю, всім шлю тепло, ласку, добро і будьте всі щасливі.